На нашій землі є одна країна. Вона гарна, чарівна, неповторна і для нас єдина. Живуть на ній люди добрі, працьовиті і, скажу по правді, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море. Тож, що це за країна? Це наша славна Україна. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Доброго ранку, діти і батьки! Доброго ранку у книжці казки. Доброго ранку у небі зоря. Доброго ранку, планета Земля. День розпочався. Вставати пора. Всіх вас вітаю. Зичу добра. Дітки, сьогодні до нас на заняття обіцяв завітати Незнайко. Але він не прийшов. А знаєте чому? Він захворів. Дуже шкода. Як ви гадаєте, а чим ми можемо йому допомогти? Всі дітки ми час від часу хворіємо. А куди ми йдемо за ліками? Ну, звичайно ж, в аптеку. А ще навколо нас є зелена аптека. А що ж це таке? Як ви вважаєте? Так, це лікарські трави. Багато трав і рослин мають цілющу лікарську силу. Але не можна без знання лікуватися рослинами зеленої аптеки. Це можуть бути дорослі. Лікарські рослини збирають, сушать і упаковують в коробочки. Потім ці трави продають в аптеках. Коли у вас болить щось, то лікар може призначити вам для лікування лікарську рослину або плоди якоїсь рослини, щоб вас вилікувати. А зараз, дітки, я пропоную послухати вірш Григорія Бойко, який називається «Зелена аптека». Тож сідайте зручненько та й слухайте уважненько.
Аптека зелена, зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це наш помічник і хороший наш друг.
Прудке козенятко ганяло футбола і ніжку передню гвіздком накололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно. Вся ніжка в крові, чим рану помазать, як йоду немає. Аж тут їжачок по лужку шкандибає, зелена аптека відома старому. Помив подорожник, приклав він малому, із хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусю! Будь ласка, будь ласка, коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам можеш знайти. У лісі зайча від лисиці тікало, влетіло в нору, на підлогу упало. Захекалось бідне, лежить і дрижить. Ой, трусяться лапки, ой, серце болить. Зайчиха до нього: попий валер'яни, і серце у тебе боліть перестане, та й нерви тобі заспокоїть вона. Ця дуже корисна трава запашна. Її корінці восени я копала, я їх на заплаві тоді відшукала. І ось у зеленій аптеці моїй із тих корінців є чудовий настій. Медведик Товстун у своєму ліску за літо з'їдав 10 бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліть, реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає. Сходи до сусіда Топтайла мерщій, у нього росте на городі шалфій. Щоб зуби боліть перестали у тебе, шалфієм щодня полоскати їх треба. Одужав ведмедик для хворих зубів і в себе в городі шалфій посадив. Аптека зелена, зелена аптека, від тебе і від мене вона недалеко. Зелену аптеку слід кожному знати. Крушина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина кам'яниці, черемха і пижмо, шипшина й суниці. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти.
Ось такий пізнавальний віршик ми з вами прослухали. А як він називається? Вірно, називається він «Зелена аптека». А які ж цілющі рослини ви запам'ятали?
А як лікували звірят? Пам'ятаєте? Так, козенятку прикладали на ранку подорожник. Зайчику, щоб не боліло серце, дали попити валер'яну. А ведмедику шавлією потрібно було полоскати зубки. Нам природа багато чого дарує для здоров'я, але самим не можна нічого вживати. Тільки дорослі можуть дозволити нам їсти якісь ягоди та прикладати якусь рослину. Є отруйні рослини. А що ж ми можемо порадити Незнайкові? Так, я гадаю, що Незнайкові ми можемо порадити ось що. Так, випити чаю з малиною та липою, пополоскати горличко відваром ромашки. Побажаємо йому швидкого одужання, чекаємо його до нас на гостину, і ми радо з ним пограємо. Для того, щоб здоров'я не проспати, для того, щоб солідно виглядати, всі ми дружно по порядку покрокуємо на зарядку. А зараз я пропоную завітати до нашої творчої студії, щоб виготовити із паперу А що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Я на сонце дуже схожа. Золотиста, ніжна, гожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім неважко. Що за квітка я? Так, звичайно, це ромашка. Тільки, дітки, ромашка не звичайна, а лікарська.
Якого кольору пелюстки в ромашки? Так, білого кольору. А серединка якого кольору в ромашки? Вірно, дітки, жовтого кольору. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку у косинці білосніжній стрів я квітоньку таку, ясним оком жовтуватим усміхалися мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні.
Ну а зараз саме час підготувати наші пальчики до роботи. В полі ромашка цвіла, від вітру гойдалась вона. Вранці пелюстки розкрила, в гості комах запросила. Бджілки над нею літають, з нею комашечки грають. Пахощі всіх огорнули. Надвечір ромашка заснула. Для роботи, дітки, нам знадобиться кольоровий папір, клей, лінійка, олівець, ножиці, предмет округлої форми, дощечка для клею, а також ваші умілі рученята. Спочатку, дітки, на білому папері за допомогою лінійки та олівця ми будемо робити прямі лінії. Спочатку відміряємо одинакову відстань, з'єднуємо їх лінієчкою, а потім ножицями будемо вирізати. Таких смужечок нам потрібно, дітки, дуже багато. Ось так рівненько, не поспішаючи, відрізаємо смужечки білого паперу. Дітки, із жовтого паперу робимо серединку ромашки. Обводимо предмет круглої форми. Це зробити Легко буде вам. А потім за допомогою ножиць вирізаємо кружечок, серединку нашої майбутньої ромашки. Вирізаємо стільки серединок, скільки ви хочете зробити ромашок. Із зеленого паперу, як ви гадаєте, дітки, що ми будемо робити? Так, звичайно, листячко та стебло. За допомогою лінійки та олівця ми знову відміряємо ось такі смужечки. І ножицями будемо відрізати рівненькі смужки із зеленого паперу. І нам їх теж потрібно багато, так як у ромашки дуже багато листячка. Ось так. А тепер смужку зеленого паперу ми розрізаємо на дві частинки. І смужку білого паперу ми також розрізаємо на дві частинки. Із одної великої робимо дві менших. Тепер ми робимо, дітки, ромашку. Як же ж ми її робимо? Серединку жовтого кольору змащуємо клеєм та приклеюємо смужки. Ось таким чином. Ось так, дітки. Така в нас буде гарна лікарська квітка ромашка. Промінці у неї зараз у нас довгі, а ми тепер будемо змащувати клеєм кінчик білого промінчика і приклеювати всерединку. І так ми робимо з усіма нашими білими промінчиками. Дітки, ось такі ромашки я вже зробила. Зробила я стебельця тоненькі, а тепер залишилося зробити листочки. Беремо смужки зеленого паперу і склеюємо їх. Робимо таку крапельку.
Це і будуть наші листочки, а потім приклеїмо до стебла. Ось так. Розцвіли ромашки в полі, пишні, гарні, бо на волі. Тут очей не відірвеш і букетик набереш. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку. Як, малятка? Так, ромашка. Це ромашка не звичайна, а лікарська. Дітки, чекаю з нетерпінням на ваші лікарські ромашки. В полі дітки побували, лікарські рослини розглядали. Тож настав час відпочинку. Зробимо з нашими оченятами зорову хвилинку. Навколо нас росте багато рослин, що можуть лікувати. Тому дбайливо ставтеся до них, не псуйте їх місце зростання і без потреби не рвіть їх. Бувайте здорові, дітки! До наступної зустрічі!